Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Доброго дня, мої хороші! Я підготувала для вас цікаву казочку про ріпку. Не про звичайну ріпку, яку всі добре знають, а про її подругу, веселу, добру і трішечки незвичну. У неї на городі відбувалося таке. Ой, краще послухайте самі. Готові? Тоді починаємо. Вже тепле сонечко промінчики ховає, туман над річкою тихенько нависає. Це осінь золота повсюди хазяйнує, і з двору в двір господарка мандрує. В садах дозріли яблука рум'яні, жовтогарячі груші, персики духмяні. Ваблять до себе сливи і айва, у золотому листі гріється земля. Город до себе вабить розмаїттям і кольорів, і вітамінів, і смаків. А на городі у цей час кипить робота, бо урожай багатий вже дозрів. Десь біля річки край села стоїть хатина. До неї пригорнулася горобина й калина. Тут оселилися дідусь, бабуся і дівча, собачка Жучка й кішечка мала.
Я вже давно живу у цій родині, оберігаю їх і вдень, і вночі, і насторожі я у будь-якій годині, бо повноцінний член сім'ї.
Я кішечка пухнаста і красива. Мене всі люблять, тому я щаслива. Я їм усе смачненьке, бо гурманка. А ще у мене є подружка сіроманка.
Я маленька сіра мишка, натомила свої ніжки, бо вже зранку на городі, де овочі кольорові. Там виросла дуже кріпка, жовтобока пишна ріпка. Дідусю, час тобі вставати і на город наш поспішати. Кличуть до себе морква і буряк, кавун, цибуля і рясний салат, капуста, помідори, огірки, а ще редиска, перець, кабачки. І твоя ріпка вже дозріла на городі, там зелень і така краса, що й годі.
Маленьку ріпку посадив весною. Її я доглядав і підливав водою, від шкідників рослинку захищав, а також добривами підживляв. І виросла вона велика і смачна. Тож вимикати ріпку вже пора.
Дідусю, ми тебе не будемо зупиняти. Якщо ти хочеш ріпку витягати, то можеш на город спокійно йти. Коли потрібно буде, зможемо помогти. Пішов дід на город, не забарився і біля своїх грядок зупинився. А тут багатства просто не злічити. Роботи не початий край, що й не спочити. І кожен овоч має що сказати, у всій красі свою особу показати. Я рясним дощиком полита і теплим сонечком зігріта. Мій смак медовий кожен знає, за користь любить, поважає. Я гарбузова господиня, корисна золотава диня. Я морквинка золотиста, виглядаю з-поміж листя. Поруч братчики й сестрички, їхні щічки, як сунички. Справжня королева я, пишну косу заплела. На городі дозріваю, вітамінів безліч маю. Виріс нині я на славу, і дорідний, і міцний. Знаю, що мене цінують, бо корисний і смачний. Час даремно не марную, на городі всіх шаную.
Я на грядці розмістився, тут назавжди оселився, смаком славлюсь на весь світ і підтримую свій рід. На городі зеленів, згодом весь почервонів. Ти, дідусю, не дрімай і скоріш мене зривай.
Дякую тобі, мій друже, всі ми любим тебе дуже. Я за рібкою прийшов, та щось її не знайшов.
Я капуста невеличка, світлолиця молодичка. Одягнула сорочки, заховалась під листки. Захотіла подрімати, та не дали мені спати зелененькі огірки, бо як лізли на кілки, то гуділи, як бджілки. Ми полізли на кілочки, бо зелені в нас віночки. Хмарка в небі пропливала, нас дощем почастувала. Добре жити на городі, тут така краса, що й годі. Поруч друзі кабачки, на баштані кавуни.
Мої любі огірочки, подивіться під листочки. Моя ріпка заховалась, може, просто налякалась. Час її вже йти з городу в затишну мою комору, бо як прийдуть холоди, то замерзнуть всі плоди. Вас я також заберу, нікого не залишу.
Ріпка справді налякалась, під листочки заховалась, жовтенькі у неї личка і густа зелена гичка. Поруч з кабачком маленьким сидить ріпка чепурненька. Якщо прямо ти підеш, біля тину їх знайдеш.
Дякую вам, огірочки, ви два славні парубочки. Не залазьте на горбочки, заховайтесь під листочки, а я ріпку віднайду і з собою заберу.
І я кабачок молоденький, білий, світло-зелененький, під листком ворсистим сплю і росу цілющу п'ю. Дуже швидко виростаю і на грядці дозріваю. Поруч ріпка заховалась, дідуся вона злякалась. Мила ріпко, час вставати, господаря зустрічати.
Гарно у нас на городі, де овочі всіх доволі. Сонце тепло зігріває, рясний дощик поливає. Хоче дід мене забрати і в коморі заховати.
Мила ріпка, ось і ти. Час тобі зі мною йти.
Дід до ріпки нахилився і за чубчик ухопився. Смикнув пару раз чубату, не вилазить вона з хати. Треба ріпку забирати, став дідусь бабусю звати.
Гей, бабусю, йди сюди і мені допоможи.
Бабця швидко вийшла з хати, стала діду помагати. Взяв старий ріпку за чуб, баба діда за сорочку. Потягнули пару раз. Ріпка сидить на горбочку. Стала бабця внучку звати, щоб та йшла допомагати. Внучко, швидше йди сюди, нам з дідом допоможи. Внучка вибігла із хати, стала діду помагати. Взяв старий ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Потягнули пару раз. Ріпка сидить на горбочку. Стала внучка жучку звати, щоб та йшла допомагати. Жучко, жучко, не лежи, швидше на город біжи, нам в роботі поможи. Жучка вибігла із двору і промчала повз комору. Мовчки не буду стояти, я прийшла допомагати. Ріпка кругла, запашна, швидше треба її рвати. Дідо взяв ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Жучка була невеличка, взяла внучку за спідничку. Стала всім допомагати, ріпку з землі витягати. Промучились цілий день, ріпка сидить, наче пень. Стала жучка Мурку звати, щоб та йшла допомагати. Кицю, Мурко, виходи і нам всім допоможи.
Мурка час не витрачала, сметанкою ласувала. Та як тільки клич почула, то до друзів вмить помчала. Ой, як гарно на городі, тут овочі кольорові, перець, помідор, морквина, патисони, картоплина, ще капуста з буряком, баклажани з кавуном, часничок і цибулина, огірки і жовта диня, а ще ріпка непроста, там скоринка золота, треба її вимикати і в комору забирати. Дідо взяв ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка була невеличка, взяла внучку за спідничку. Мурка також не зівала і за хвостик жучку взяла. Стала всім допомагати, ріпку з землі витягати. Промучились цілий день. Ріпка сидить, наче пень. Стала Мурка мишку звати, щоб та йшла допомагати. Мила мишка, не дрімай, швидше з нірки вилізай, на город мерщій біжи, вимикати ріпку нам допоможи. Сіроманка вмить примчала, до роботи зразу стала. Дідо взяв ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Жучка була невеличка, взяла внучку за спідничку. Мурка також не зівала і за хвостик жучку взяла. Сіроманка не барилась і за Мурку учепилась. Стала всім допомагати, ріпку з землі витягати. Потягнули раз і вдруге. Ріпці стало стидно дуже. Пробачте мені, дідусю, і ви вибачте, бабусю. Знаю, ви мене гляділи і добра мені хотіли. Більш не стану сперечатись. Можете мене забрати.
У коморі сухо й чисто, буде там тобі затишно, не страшні вже будуть грози, ані вітри, ні морози. Щиро дякую бабусі, внучці, жучці, кішці Мурці, а ще мишці сіроманці, що живе в своїй землянці. Ріпку витягли, ура! Нам додому вже пора. Треба овочі зібрати і в комору поскладати.
День до вечора котився, місяць в небі заблудився, а в хатинці за вікном пили чай із пирогом. Дід, бабуся, внучка, жучка, сіроманка, кішка, Мурка. Овочі були в коморі, їх стояло там доволі. І картопля, і буряки, і цибуля, і огірки, баклажани, патисони, кабачки і помідори, морква, перець, кавунець. От і казочці кінець.